Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: проєкт із циклами, лічильником та використанням величин. Шановні учні, сьогодні ми з вами попрацюємо практично. Давайте з вами згадаємо цикли в Scratch та як створити змінну. Scratch ми з вами пам'ятаємо, є три типи циклів. Це цикл з передумовою, коли нам заздалегідь відома кількість повторень, з післяумовою, коли повторення відбувається до настання певної події, так званий вічний цикл, який виконується увесь час на протязі роботи алгоритму. Щоб створити змінну Scratch, ми заходимо до вкладки «Змінні», обираємо «Створити змінну», даємо назву змінної, гаразд. Можемо створити змінну як для усіх спрайтів, так і тільки для певного спрайту. Згадали цей момент. Ось. Я вам сьогодні хочу запропонувати практично, щоб засвоїти ще раз краще роботу з циклами, зі змінними, роботу з образами, роботу з умовами, виконати досить цікавий проєкт. Ми сьогодні з вами створимо гру, в якій необхідно ловити м'ячі до корзини. Давайте зараз відкриємо середовище Scratch. Це досить великий проєкт, над яким необхідно попрацювати. Та я впевнений, ви впораєтесь. Відкривайте, будь ласка, Scratch, повторюйте за відео. І так, розпочинаємо. Вітаємо! Давайте сьогодні створимо проєкт, в якому ми маємо назбирати певну кількість м'ячів до корзин. Почнемо. У нас за замовченням спрайт кота. Тому нам необхідно зайти в образи. Другий образ ми видаляємо, залишаємо перший, видаляємо повністю кота, щоб був пустий, і далі робимо наступне. Беремо лінію, малюємо корзину. Тут же можете проявити власну творчість, креативність, корзину намалювати за власним смаком. І так, намалювали корзину, добре. Що далі? Дублюємо цей образ і в другому образі додаємо кульку.
певного кольору. Додали. Додаємо другу. Давайте переміщимо ось тут. Так. Виділяємо, перемістимо кульку нижче. Добре. Дублюємо. Знову додаємо кульку, другу. І таким чином робимо десять кульок. І так, ми намалювали десять образів. Образ один без кульки, образ два з однією кулькою, образ три з, дру-, з двома кульками, чотири з трьома кульками, п'ять з чотирма і так далі. Все. Добре, наша корзина створена. Що необхідно далі? Далі нам необхідно керування події, коли натиснута на початку, завжди має відбуватися наступне. Ну, по-перше, вигляд, змінити образ на початку на образ один, тобто на пусту корзинку. Запустили. Добре. Далі. Необхідно, щоб у нас наша корзинка завжди переміщувалася за вказівником. Робимо завжди по циклу рух, слідувати за вказівником. І так, перейти, слідувати, або давайте так, перейти завжди до вказівника. Давайте запустимо, подивимось. Все, ось такий простий код. У нас завжди наша корзинка має переміщуватися за вказівником. Добре. Так, далі. Створюємо другий спрайт. Ось, обрати спрайт. Беремо, наприклад, м'яч. Що має робити м'яч? Він має завжди, по-перше, зробимо його трохи менше. Наприклад, тридцять від свого розміру. Встановили.
Ну, тридцять замало, давайте зробимо сорок. Так, він має завжди м'яч падати. Тобто на початку події, коли натиснуто керування, чекати, наприклад, три секунди він має на початку. І давайте так, рух переміститися в цю точку на початку, де він зараз знаходиться, де ми його розташували. І далі завжди має відбуватися наступне. Рух переміститися на наразі один крок. Но тільки необхідно вказати, щоб він у нас повернувся в напрямку вниз. Повернувся вниз і переміщується на один крок. Все, ось ми бачимо, падає. Добре. Що далі? <clears throat> Далі необхідно зробити наступне. Ну, по-перше, має бути умова, що подія, коли натиснута, це теж має завжди відбуватися. Якщо торкається наш м'яч, якщо наш м'яч торкається межі, а ось тут навіть давайте зробимо, якщо торкається межі, то просто програв гравець. Ось, якщо торкається, умова буде така, якщо торкається, якщо торкається межі, то керування зупинити все. Тобто, якщо не спіймали м'яч. Далі. І ще у нас буде блок, який буде працювати таким чином. Коли натиснуто, завжди має відбуватися наступне. Якщо торкається нашого спрайту один, торкається спрайту один, якщо торкається спрайту один, то необхідно вигляд сховати. Далі у нас є координати, де він на початку, переміститися. Так, в цю точку, в ці координати. Єдине, що ми y мінус сто п'ятдесят залишимо, а x ми ось x поставимо в випадкову позицію. Випадкова позиція має бути, наприклад, від мінус двохсот до двохсот.
І X у нас має бути випадкова позиція, тобто, якщо торкається, сховати, переміститися в випадкову позицію. Далі чекати. І чекати теж поставимо дублювати випадкова позиція від, наприклад, однієї до чотирьох секунд. І вигляд показати. І так, дивимось. Початок пішов. Знову, знову з'являється. Добре. І так, цей момент ми з вами налаштували. На початку є. Що необхідно далі? Коли ми з вами створ-, створювали десять образів, то необхідно, щоб вони змінювалися в залежності від кількості кульок, які ми спіймали. Тому давайте зробимо змінну і дамо їй назву, наприклад, count, від англійського рахувати. І так, створили змінну count. Добре. Що має відбуватися з цій змінній count? Ну, по-перше, на початку надати необхідно завжди змінна count значення нуль. І далі у нас буде такий блок. Беремо події, коли натиснуто завжди, завжди, якщо торкається наш спрайт, наша корзинка, якщо вона торкається м'яча, то у цьому випадку має відбуватися наступне. Наша змінна count змінити count змінити на один. Перевіряємо. Так, запустили.
Так, не спрацював. Якщо торкається м'яча, тому що у нас виходить, що у нас швидше. Так, спрайт, якщо торкається спрайту один, то він сховатися, переміститися, чекати випадково. Напевно, ми ось тут, давайте в цьому блоці спробуємо передсховатися, змінити count, тільки не надати, ми візьмемо. У нас буде відповідати м'яч за зміну змінної, змінити count на один. І так, перевіримо таким чином. Запустили. Так, ще раз. Певні проблеми в проєкті виникли. Дивимося. Так, цей блок ми прибираємо. Так, м'яч у нас на початку вигляд необхідно, щоб він показався. Запускаємо. Показався. Дивимось. Пішов. Так. Змінився. Ось, добре. Відбулася зміна. Другий. Змінився. Все добре. Тобто, бачите, у нас вийшла ситуація в тому, що один скрипт з іншим не взаємодіяли, який швидше спрацьовував, тому коли ми зміну змінювали в count в нашій корзині, то відбувалася така ситуація. І так, добре. Навіщо взагалі нам потрібен цей count? Цей count нам потрібен для того, щоб ми в нашій корзині, в залежності від образів, в залежності від значення count, демонстрували певний образ. Давайте спробуємо налагодити цю дію. І так, коли натиснуто, це теж має відбуватися завжди. Якщо дорівнює шукаємо, якщо наша змінна count один дорівнює count дорівнює одному, рух, е, вигляд, У цьому випадку нам необхідно змінити на корзину два. Змінити образ на два. Дублювати один, два, два, три. Скільки у нас? Дивимося, запускаємо. Поїхали. Так. Count дорівнює один. Ось наче ми спіймали. два, поки що нічого не відбувається. І далі налаштовуємо. Якщо count дорівнює два, змінити образ на три. Дублювати. Якщо count дорівнює три, змінити образ на чотири. Якщо count дорівнює чотири, змінити образ на п'ять. Якщо count дорівнює п'ять, змінити образ на шість. Якщо count дорівнює шість, змінити образ на сім. Якщо count дорівнює сім, змінити образ на вісім. Якщо count дорівнює вісім, змінити образ на дев'ять. Якщо count дорівнює дев'ять, змінити образ на десять. Ну і останній, якщо count, якщо count дорівнює десять, змінити образ на одинадцять і говорити перемога. Перемога. Или you win. You win дві секунди говорити і зупинити скрипт. Зупинити все. Ось таку гру ми створили. Давайте подивимось. Запускаємо. Поїхали. Так. Один спіймали. Другий спіймали. Третій спіймали.
Четвертий спіймали. П'ятий спіймали. Давайте пропустимо, щоб програти. Ось ми програли. Все, зупинився скрипт, ми програли. До речі, можна вдосконалити проєкт, щоб він у нас завжди, наш м'яч, переміщувався, переміститися на значення count плюс один, щоб кожний раз пришвидшення відбувалося. Ось можна зробити таким чином. Тому ми беремо перемістити не на один крок, а на початку у нас значення нуль. Ось. Тому переміститися на значення count, тобто нуль додати один, потім на два кроки і так далі. Давайте подивимося, бо нуль, давайте додати два кроки. Ось, буде пришвидшуватись. І так, запустили два кроки. В чому відбувається проблема? Знову запускаємо. І так, нуль додати два. Перемістився. Зараз має так. І зупиняється. Чому зупиняється? В чому проблема? Переміститися на count. Перемістився. Так, відбувається у нас проблема. Проблема є в чому? Давайте все ж таки на один залишимо. Поглянемо, в чому. Так. Працює. Но тим не менш, в чому є проблема? І так, переміститися на один крок у нас працює, коли ми кажемо переміститися на count, значення count, додати два, то відбувається помилка. Давайте спробуємо ще раз. Запустили. Запустили. Все добре, працює. Так. Відбувається помилка знову.
Давайте все ж таки залишимо на один крок, а це питання, я вважаю, воно пов'язане з тим, що знову у нас накладається один скрипт на інший. Можете спробувати розібратися, вирішити ось, щоб яким чином покращити цей алгоритм. Щоб не відбувалося цього накладання. Можна спробувати все ж таки поміркувати, в чому є проблема. Ось. Но залишимо це вже на наступний урок. Дякую вам за увагу. І так, ми переглянули відео, ось, в якому досить цікавий проєкт створювали. Та ми бачимо, що виникла помилка. Я спочатку самостійно не зміг розібратися, в чому ж була проблема, потім поекспериментував, і дійсно я був прав, що накладання відбувається одного скрипту на іншого, оскільки ми виносимо дії одні в інше. Тому, щоб вирішити цю проблему, я видозмінив таким чином. Той блок, де ми з вами навчали наш м'яч повернути в напрямку вниз, переміститися на count додати один, і якщо торкається спрайту, то у нас змінювався count, сховався, перемістився в випадкову позицію, чекав і знову показався. А окремий блок у нас був, якщо торкається спрайту, то тоді сховався і так далі. Ось ця частина у нас була в окремому блоці. Ну, насправді це ж один алгоритм. Переміщується, далі торкається, відбувається. Ми в окремому блоці відбувалося накладання, ось так само, як і в першому випадку у нас. У даному випадку відбувалося накладання двох скриптів, тому ось ці моменти під час створення розробки ігор на мовах програмування або на Scratch досить часто виникають, є навіть така спеціальність тестувальники. Тому, об'єднавши оцей скрипт з скриптом, де у нас переміщується, додавши count додати один, все добре, проєкт почав працювати. Подивіться, будь ласка, ось тобто зміни відбулись такі, я оцей блок переніс сюди. Якщо ви самостійно не розібралися, як цього виправити, то, будь ласка, за зразком виправте і подивимося, що у мене вийшло. Вітаю, шановні учні! Працюємо над помилками. Я певний час міркував над тим, в чому ж виникає ситуація. Все ж таки налагодив цей проєкт. Давайте подивимося, як він працює. І так.
Один спіймали, другий спіймали, вже пришвидшується, третій ще швидше починає падати, п'ятий, шостий, сьомий, взагалі швидко восьмий, чи встигну дев'ятий піймати, пощастило, і останній я переміг. Так, ось таким чином працює. Я міркував, можливо, була помилка в координатах і так далі. Ну, насправді, ситуація була така. Той код, який ми з вами зробили, ось він. Він у нас був винесений в окремий блок, коли натиснуто, і був оцей код завжди. Та так само у нас завжди циклічно працювало і в цьому коді, де у нас відбувалося переміщення. Тому я дійшов до висновку, ось коли тестував, що все ж таки у нас накладався одночасна робота двох скриптів, накладалась робота на одне на інший, тому виникала помилка. Хоча сам алгоритм коду у нас був вірний. Тому, щоб проєкт працював, необхідно було лише що зробити? Лише об'єднати два коди в один. Ось досить часто виникають такі ситуації під час створення ігор, коли ми налагоджуємо проєкти, це треба розуміти, працюючи в середовищі Scratch або на іншій мові програмування. Дякую вам за увагу. І так, ми перезглянули. Ось, досить цікаво для тих, хто е, бажає більш поглиблено вивчати. Ось, треба розуміти, що навіть в Scratch або в інших мовах програмування досить часто розподіляють великий код. Ось, у нашому випадку навпаки треба було об'єднати, та досить часто розподіляють та роблять це не в окремий код кожен раз, а через так звані функції або мої блоки. Оце є вірний спосіб програмування, ось коли одна функція передає керування або продовження роботи алгоритму другій функції, друга третій, третя знову, наприклад, повертає першій і так далі. Ось такі практичні нюанси, вони приходять з практикою, тому долучайтеся, вивчайте Scratch. Для тих, хто бажає більш детально розібратися з теорією алгоритмів, у нас на каналі є з цих питань та з інших е, створений курс «Базові алгоритми Scratch». Підписуйтесь, проходьте, і практика, безумовно, вам дозволить покращити навики створення алгоритмів.
Ну а наразі давайте підведемо підсумки. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ми створили алгоритм Scratch, вийшла цікава гра, продовжуємо навчання, можливо, цей напрям стане вашою спеціальністю. Підписуйтесь на наш канал, до наступних уроків.